За субсидіями у пенсійний фонд, що змінилося у програмі держпідтримки з Росії на Московію. Чи готові українці до перейменування країни-агресорки? Та як Одеса дерусифікується, Катерину та Суворова таки заберуть із середмістя. Головні новини першого грудня за мить в ефірі тридцять третього каналу. У студії Сніжана Мазур. Два в одному. Під час останнього масованого обстрілу росіяни вперше використали ракети Х п'ятдесят п'ять. Рештки таких знайшли поблизу села Заставни на Львівщині та Княжполя на Хмельниччині. Ці крилаті з радянських часів. Їх скеровують на об'єкти із заздалегідь визначеними координатами. Летять на низькій висоті на дозвуковій швидкості. Що цікаво, снаряди не мали вибухової частини, а отже виконували кілька функцій.
Зміна в тактиці застосування засобів повітряного нападу, а саме використання е, крилатих ракет радянського виробництва, які споряджені не бойовою, не вибухонебезпечною бойовою частиною, з великою долею ймовірності е, зумовлена декількома факторами. Е, по-перше, це можна стверджувати, що свідомий запуск даних ракет е, спрямований на проведення демонстраційних дій, відволікання на себе увагу української системи протиповітряної оборони, виснаження її, в той час як ракети сучасні російські Х сто один та три М чотирнадцять комплексу «Калібр» спрямовуються на об'єкти критичної інфраструктури, житлові квартали, що може значно підвищити їх ефективність застосування. По-друге, це виснаження власних запасів сучасних крилатих ракет Російської Федерації. І слід зазначити, що всі без винятку виявлені ракети Х п'ятдесят п'ять були з навмисно стертими власними номерами серійними.
Херсонщина оговтується від окупації. Наразі в області тривають відновлювальні роботи із енерго, водо- та газопостачанням. Зокрема, світло вже з'явилося у шістдесяти п'яти відсотків херсонців. Відчиняються супермаркети, а Укрпошта видає людям пенсії та соцвиплати за весь період загарбання. Незабаром розпочнуться роботи відновлення мосту, який сполучав обласний центр із Миколаєвом.
Херсон об'єднав навколо себе вже п'ятнадцять обласних військових адміністрацій, які надали гуманітарну допомогу, і ця допомога продовжуватиме надходити й далі. Це десятки тисяч продуктових наборів, питна вода, дитяче харчування, гігієнічні набори тощо. Хтось допомагає дітям з відпочинком, хтось допомагає оргтехнікою, будівельними матеріалами та технікою, аварійними машинами.
В місті почали відновлювати роботу мережеві супермаркети, продовжується відновлення мобільного зв'язку. Укрпошта надає послуги у вісімдесяти двох населених пунктах Херсонської області. Місцеві мешканці можуть отримати пенсії та інші соціальні виплати за період окупації, а також купити продукти та товари першої необхідності.
Наволонтерили на сім років за ґратами. На Вінниччині поліція затримала двох чоловіків, які були начебто благодійниками. Через свій фонд декілька місяців поспіль купували автівки за кордоном для військових. Проте замість гуманітарної допомоги на фронт машини відправляли на продаж. За цей час їм у кишені накапало більше за два мільйони гривень.
З метою відшукання та вилучення документів, що стали підставою для ввезення на територію України транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги, документів, що стосуються реалізації транспортних засобів на території України, документів, що стосуються реалізації та діяльності благодійної організації, банківських карток, мобільних телефонів, ноутбуків, електронних накопичувачів інформації, записників чи блокнотів із чорновими записами. Довіреність на представлення інтересів благодійної організації в міжнародних установах, товари.
Також акти виконаних робіт
Договір без номеру на технічне обслуговування і ремонт автомобіля від сьомого.
сімдесят дев'ять п'ятдесят один до нуль другого двадцять шостого року.
Пікап марки Mitsubishi ел двісті дві тисячі шостого року, колір зелений. Як називається цей документ?
Паспорт можна сказати.
Це технічний паспорт, так? Да?
Ну, да, можна сказати.
Хто вам сказав передати ці документи? І які автомобілі? Вони на даний час є на території?
Мав приїхати голова фонду, і це в мене лежали печатки і ці документи. І він мав ось до приїхати і передати ці машини людям.
Дані автомобілі, які зазначені в актах, знаходяться на території? На цій території?
Тут, на, на даній території.
Ці дві машини, так.
Да.
Да, так.
Да.
Зараз знаходиться. Документ, майно, документи та блокнот поміщено до спецпакету.
Повернути історичну назву постійний представник України при ООН Сергій Кислиця пропонує перейменувати Росію на Московію. Мовляв, нинішній топонім все одно вкрадений. Ще у вісімнадцятому сторіччі Петро Перший прагнув додати величі Московському царству, тому й запозичив ім'я у Київській Русі. Чи готові українці назвати країну-агресорку автентично, дізнавалися наші журналісти.
Отак подивишся здаля на москаля, ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль. А ближче підійдеш – москаль. Екзистенцію природи наших сусідів ще у дев'ятнадцятому сторіччі чітко розумів і артикулював Тарас Шевченко. А нині класики дипломатії, котрим на міжнародному рівні доводиться вислуховувати фантастичну маячню росіян, дійшли висновку.
Час повернути федерації її природню назву. Так постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розпочав дискусію у соцмережах.
Візьмемо Мігорорсег – Угорщина українською, Hungary англійською, Ungarn німецькою, Венгрей польською, Österreich – Австрія англійською, Ракуско словацькою. Одним словом, хто як хоче, так і називає. Та що нам, Кабінету міністрів, Верховній Раді, заважає повернути Московії її історичну назву? Нинішня все одно вкрадена.
Люди підтримують пропозицію перейменувати країну-агресорку Росії до Русі, як до неба рачки.
Бо в нас вкрали назву, яка нам належить, бо Україна то Русь.
Якщо Росія пішла від Русі, то все-таки Київська Русь – це наша назва, а їхня Московія від мозовських болот їхніх цих мокшанських.
Росія від слова Русь, а Русь – це Україна була, Київська Русь.
Такої ж думки й історики. Знавці минулого пояснюють, росіяни мародерять споконвіку. Навіть назву своєї держави вкрали в українців. Михайло Грушевський у своїй праці «Звичайна схема руської історії і справа раціонального укладу історії східного слов'янства» описував український народ як той, що походить від Київської Русі, і саме через велич нашої цивілізації у Москві хотіли асоціюватися із нашими князями.
Від України. Ось з цією метою якраз, власне, вся російська історіографія вибудовувала історію і державності російської, і намагалася зобразити історію формування російського народу, беручи початки від історії Руси. Насправді ж з Києвом абсолютно, окрім лише правлячої династії, нічого не пов'язує Московію.
Саме так вона називалася до сімнадцятого сторіччя. В усіх згадках про ці землі та навіть на європейських картах позначка була «Московське царство».
Середина сімнадцятого століття, коли Богдан Хмельницький укладав угоду з московським царем, ну, власне, так воно і іменується. Угода з московським царем. Це було Московське царство, офіційна назва держави.
І тільки двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року цар Петро Перший проголосив Московське царство Російською імперією, а московинів – росіянами. Не така вже й довга, лише трьохсотрічна історія, тож нині слушний час повертати все на круги своя. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, тридцять третій канал.
Катерина і Суворов goodbye. Депутати Одеської міської ради прийняли рішення про демонтаж обох пам'ятників. Їх тимчасово перенесуть у художній музей. Одеситам уже запропонували альтернативу. Розробили проєкт Польщі, площі, яка може з'явитися на локації засновників міста. Там, де був постамент, пропонують встановити великий фонтан, розширити пішохідну зону і додати місць.
На сесії Одеської міської ради депутатами нарешті було ухвалено вірне рішення демонтувати пам'ятники Катерині та Суворову.
Україна – це вільна, правова та демократична держава, тому в Одесі взагалі не повинно бути пам'ятників, які уособлюють російську імперську ідеологію.
Слідом за Катериною на відпочинок відправлять і Островського, щоправда, на Хмельниччині. У Шепеті-, у Шепетівці демонтували пам'ятник російському письменнику. За попередньою інформацією, його перенесли до музею пропаганди в місті. Дискусії щодо знесення монументу тривали ще з літа. Забрати його не могли, бо ж знаходився у переліку пам'яток місцевого значення. Однак Мінкульт таки дав добро, виключивши Островського з цього реєстру. Досить систематизувати ВІЛ-інфікованих. Нині Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Війна, звісно, відсунула проблему на задній план, але епідемія нікуди не зникла. Щомісяця виявляють по тисячі нових випадків. Загалом понад чверть мільйона українців має вірус, однак лише половина знає про це і лікується, а решта заражає інших і себе і зводить у могилу. Велика проблема – п'ятдесят вісім відсотків діагнозів встановлять на пізніх стадіях, коли вірус переходить у синдром. Бо навіть сімейні лікарі, коли бачать симптоми, соромляться підтвердити статистичну людину на тестування.
Брали інтерв'ю у двадцяти двох людей, в яких виявили інфекцію на дуже пізніх стадіях. І ми намагалися цим дослідженням зрозуміти, що відбувалося з людьми, чому діагноз ВІЛ-інфекції було встановлено дуже пізно. З'ясувалося, що всі ці люди зверталися і вони почувалися себе погано, щось там відбувалося з їх організмом. Вони йшли, перш за все, до сімейного лікаря. І, на жаль, наприклад, з двадцяти двох лише один сімейний лікар запропонував тестування на ВІЛ, хоча це входить в пакет медичних гарантій. Вони йшли до інших лікарів, до державних, приватних закладів охорони здоров'я, і там ніхто не пропонував тест на ВІЛ за наявності дуже таких яскравих симптомів ВІЛ-інфекції. І шлях в людей з початку їх поганого самопочуття до саме встановлення діагнозу складав рок, роками це відбувалося, там, чотири, п'ять, шість років.
ВІЛ-СНІД давно вийшов за межі груп ризику. Тепер це не вірус чоловіків, що займаються сексом із чоловіками, ін'єкційних наркоманів чи тих, хто заробляють на життя проституцією. Незахищений статевий акт, похід у манікюрний салон чи у кабінет стоматолога – це причина, аби пройти тестування. А тому потенційно вірус може бути у кожного із нас. Як із ним жити самому або і поруч з іншими людьми, у котрих він є, розпитаємо у Олександра Касяндрюка, директора Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом.
Доброго вечора, шановні подоляни. Я хочу вам сказати, що от я послухав, про що йшла розмова, і я скажу вам, що да, поодинокі випадки, на жаль, ще й по сьогодні є в нашій державі, і випадки пізнього тестування ВІЛ-інфекції є і в нашій області. Правда, не такі кричущі, як в коментарі, але все-таки є. Е, яка причина цього всього? В першу чергу, це, безумовно, десь не зовсім добрі знання і настороженість медичних працівників. Але й сам пацієнт має знати про ризикову поведінку і про можливість інфікуватись цим збудником. Зважаючи на це, ми маємо дивитись на боротьбу зі СНІДом з двох сторін. Перше, це, безумовно, захист від цієї хвороби. Мова йде за презервативи, за розумну поведінку, за те, щоб не вживати ін'єкційні наркотики і так далі. І питання друге, в тих, хто хворіє, то це прийом антиретровірусних препаратів. Лікування дозволяє абсолютно знизити концентрацію вірусу до нуля. Ці люди, які отримують лікування, вони продовжують собі життя, вони працездатні, народжують здорових дітей, а також вони абсолютно безпечні в середовищі. Вони не можуть нікого інфікувати із-за того, що в них віруса немає в їх біологічних рідинах. І е, лікування є дуже важливим протиепідемічним фактором.
Так, дякую. А от якщо от приймати терапію, так, то яким буде життя е, інфікованого і чи буде він безпечним для інших навколишніх людей?
Ну, я вам скажу так, починаючи з дві тисячі четвертого року в області впроваджена антиретровірусна терапія. Всі ті, хто з того часу отримує ліки, вони живуть, вони народили здорових дітей, вони працездатні. Працездатні – це ж дуже важливо, мало при якій хворобі пожиттєвій людина має можливість зберегти працездатність. Тут от працездатні. Це перше питання. Друге, держава і місцеві органи влади зробили все для того, щоб лікування таких пацієнтів, діагностика, диспансеризація і лікування таких пацієнтів було безкоштовним. Тому прийом лікування дуже важливий, дуже важливий. Я скажу вам ще одну річ. Так сталося в житті, що е, жителі нашої області, коли ще не було лікування, народжували дітей віл-інфікованих.
І з четвертого року розпочалась терапія. Так от, ті перші інфіковані діти, які почали лікування, дорослі, вони закінчили військові навчальні заклади, вищі навчальні заклади на території нашої держави і навіть за кордоном. І це як приклад того, що лікування дуже важливе, воно зберігає все. І здоров'я, і здатність розумову, і бажання жити, працювати і так далі. Тому лікування є, і воно, я надіюсь, що і буде і надалі таким же доступним, як і на сьогоднішній день.
Так, дякую. І от мене ще вразила історія, що сімейний лікар не відправив на тестування п'ятдесятирічну жінку, яка мала дві освіти, і як нібито в такої людини так може бути е, така важка хвороба. Але як от припинити стигматизувати е, хворих людей на ВІЛ, СНІД?
Ви знаєте як? Ну, по-перше, випадки, коли е, медичний працівник е, ну, думає якби стандартно, що ВІЛ-інфекція – це хвороба споживачів ін'єкційних наркотиків, вона застаріла. Про що ви і сказали в своєму коментарі. Е, ВІЛ-інфекція – це хвороба загального населення. І практично всі вперше виявлені наші пацієнти – це пацієнти, які інфікувалися гетеросексуальним шляхом, тобто в статевих стосунках чоловіка і жінки. Значить, вже потрібно мати настороженість. То десь лікар не мала цієї настороженості, а можливо, з силою якихось там таких причин, ну, що знає цю людину як добропорядочну там, і навіть боялась їй запропонувати таке тестування. У нас і такі випадки є. Тобто переступити через себе. Але це потрібно робити. Якщо була ризикова поведінка, потрібно це робити.
А як часто, перепрошую, як часто і кому потрібно здавати тести на вірус?
Це одно. Да. Ну, в медичних закладах це, безумовно, тим людям, в стаціонарних медичних закладах, які мають хвороби, які можуть бути пов'язані з імунодефіцитом. Це грибкові враження, це часті запальні процеси, хвороби центральної нервової системи і, і так далі. Тобто медичні працівники про це знають і зобов'язані це робити. Серед загального населення мають тестуватись ті, хто мав ризикову поведінку, або вживання наркотиків в своєму житті, або безпорядні незахищені статеві стосунки.
А чи є сьогодні достатньо ліків?
Я в цьому плані скажу подолянам наступне. Ну, спільними діями, скажімо так, громадських організацій, Центру СНІДу, ну і безумовно, це абсолютна підтримка влади і військової адміністрації, і обласної ради. Область забезпечена швидкими тестами повністю. Лікувального закладу, в якому б не було швидкого тесту, немає. Ці тести надані безкоштовно і вони мають бути використані для безкоштовного тестування населення. Це перше. Щодо ліків. Ліки, ну, на сьогоднішній день їх запас у нас десь приблизно до кінця третього кварталу наступного року. Ми забезпечені. Початок року був важким, ну, в силу різних причин, зрозуміло. Але зараз ця ситуація в корні помінялась. Щодо лабораторного супроводу, ну, трошечки ситуація складніша, тому що реактиви дороговартісні, вони є, скажімо так, не в тому обсязі, згідно протоколу. Але тим особам, яким необхідно зробити вірусне навантаження, визначення кількості лімфоцитів і так далі, все це буде проводитись обов'язково. За дітей і вагітних тут питання зняте повністю, це робиться обов'язково. Тому в цілому ми можемо вважати, що е, система надання допомоги ВІЛ-інфікованим і система діагностики ВІЛ-інфекції в області на поточний рік і на перший квартал наступного року забезпечена на сто відсотків.
А як впливає війна саме на епідемію?
Е, міграція. Міграція. Ми отримали в перші місяці війни е, більше двохсот е, біженців, переселенців і ВІЛ-інфікованих. В нас була гостра проблема в ліках, це перше. По-друге, це зростає навантаження непередбачуване. Третє питання. Ми виявили більше десяти вперше ВІЛ-інфікованих з тих територій, які були в четвертій клінічній стадії. В нас і своїх таких періодично є достатньо, а це колосальні витрати на ліки для таких пацієнтів. Але це вже ми перейшли. Все. Вже зараз система стабілізувалась, ми отримали ліки з різних джерел в достатній кількості. Це і від місцевої влади, це і благодійні організації, це і державний бюджет. Тобто ситуація зараз вирівнялась, але період був таким важким. Ну, на жаль, передбачити, що буде, ми не можемо, але я вважаю, що вже такого масового потоку, як був в перші місяці, вже не буде. Все буде добре.
Дякую, пане Олександре, за відповідь. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, ми розмовляли з Олександром Касяндрюком. За новим стилем незабаром розпочнеться новорічно-різдвяний цикл. Православна церква України дозволила цьогоріч відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня спільно із католицьким, тобто за григоріанським календарем. Однак люди підходили По-різному до цієї ідеї вирішили провести низку інших свят на два тижні раніше. Наприклад, День Святого Миколая він буде не дев'ятнадцятого, а шостого грудня. Плюси та мінуси цих змін розповість Юлія Васильєва.
Повернення до старого нового устрою. Православна церква України дозволила цьогоріч святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня усім християнам. Таке рішення в П Ц У прийняли на прохання самих людей, бо ж об'єднати одним святом і католиків, і православних намагалися навіть через петиції до президента.
Стилем. І Священний Синод Православної церкви України дав можливість для наших вірян двадцять п'ятого грудня відсвяткувати Різдво Христове, власне, за цим григоріанським стилем. Це є лише пробне святкування, якщо буде запити, по-перше, у суспільства, по-друге, буде бажання у вірян перейти на григоріанський календар, тоді вже буде пізніше Православна церква України це питання вирішувати на Помісному соборі.
двадцять п'ятого грудня відзначають Різдво за григоріанським календарем, а сьомого січня – за юліанським. Відповідно, повернення свята народження Христа до більш раннього числа викликало чимало дискусій щодо інших дат новорічно-різдвяного циклу. Зокрема, Водохреще може бути шостого січня, а День Святого Миколая – шостого грудня. Самі українці схвально ставляться до таких пропозицій.
Святого Миколая, звісно, треба діткам подарки. Ну, а на двадцять п'ятого, ну, не знаю, за границею два рази дають діткам подарки.
Грудня.
Мені абсолютно все одно.
Тобто, коли скажуть, тоді.
Коли скажуть, як церква прийме рішення, так і буде.
Особо оно там не, не влияет, но свято є свято, треба празднувати, я думаю, так. Свято Миколая обычно і два рази празднується в рік, літній і зимній. Ну, я знаю, дітям, а діти розуміють, їм коли празднувати, чи двадцять п'ятого, чи шостого, поэтому, я думаю, дітям різниці нема.
Це для, для розваги для дітей і все таке. Понимаєте? Так що, так що нехай люди живуть нормально. Свято є свято.
У зв'язку із ймовірними змінами резиденцію Святого Миколая вирішили встановити раніше у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок. Кажуть, у Європі всі свята новорічно-різдвяного циклу відзначають за григоріанським календарем. А ми ж прагнемо до Є С, потрібно відповідати.
шостого грудня розпочинаються різдвяні свята у Європі з католицького Святого Миколая, а дев'ятнадцятого грудня з православного. Наша робота заключається в тому, щоб дарувати дітям радість. І ми готові до будь-яких свят, тільки щоб дітям було добре.
Це означає, що свято у діток буде двічі – і шостого, і дев'ятнадцятого.
Ми уже
А ось Дід Мороз не прийде зовсім. Від російського персонажа відмовилися. Натомість підготували багато інших цікавих заходів.
Гостина Святого Миколая вже другий рік поспіль розташовується саме у нашому театрі. Гостину ми вже облаштували, вже вона чекає на Святого Миколая. Чекаємо, буквально за п'ять днів він вже до нас навідається. Ми підготували ще дві нових вистави, можна сказати. Одна – це «Грінч. Викрадач Різдва». Крім того, також на глядачів очікує прем'єра вистави «Маленький принц».
за відомим твором Екзюпері.
За словами священників, люди самі можуть обирати, коли їм святкувати. Та наголошують, Господь не має нічого проти дати богослужіння. Головне, аби це не стало приводом зайвий раз перехилити чарку.
Тут не може такого бути, що я захотів, і я так буду робити. В церкві все виконується з благословіння, з погодження, так якби, скажімо, в кожній такій консервативній інституції. Так само і в церкві Христовій. То тому ми не можемо сказати, що є єдиний вірний календар юліанський або єдино вірний календар григоріанський. Хтось має бажання відсвяткувати. Зокрема, Хмельниччина – це є дуже поліконфесійний край, де, скажімо, багато римо-католицьких родин святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня.
Щоб офіційно закріпити нові дати, потрібно провести календарну реформу. Однак, кажуть священнослужителі, цей процес довготривалий і наразі не на часі.
Потрібно проводити е, повноцінну календарну реформу, яка включатиме зміну е, е, великої кількості е, е, святкових дат.
Угу.
І очевидно, що в час війни, в час, коли а, православ'я ще залишається розділеним, а, йти на такий крок непідготовленими було би неправильно.
Відтак у Пе Це У наголосили, повноцінного переходу на григоріанський стиль не відбулося. Усі свята залишаються за своїми датами, а Різдво – за бажанням людей і настоятелів храмів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь на оновлення. До зустрічі уже завтра.